Друзі, всім привіт! Хто дивиться мене в прямій презентації, хто буде дивитися у записі. Мене звати Михайло Трух, я є фінансовий консультант, засновник цієї платформи. Канал створений з метою бути корисним для українців. На цьому каналі ми завжди говоримо про гроші. І як їх примножити, як збільшити свій дохід, і як вже зараз за допомогою цієї готової системи, готового бізнесу стати нашим партнером і вийти на пасивний дохід в Україні. І будемо розпочинати. Так, сьогодні ми поговоримо на дві такі ключові теми. Перша тема – це є фінансове планування. І як за допомогою цього фінансового планування ви можете собі забезпечити хороше майбутнє, це буде перша така тема. А друга тема – як за допомогою цієї вже готової системи, яка створена, вже покроково відшліфована, ви можете стати нашим партнером і з нами заробляти. І давайте будемо розпочинати. Почнемо з першого – фінансового планування. Чому в більшості українців немає такого, і воно відсутнє? Чому? Я думаю, що здебільшого багато кому воно було невигідно. Невигідно людям розповісти і навчити їх фінансового планування. Я думаю, багато хто з вас це знає і бачить. І давайте будемо розбиратися. Життя кожної людини можна зобразити на прямій лінії. Колись вона народилась і колись помре. І можна поділити це життя на такі три ключові періоди. Перший період – це коли ми народжуємося і йдемо в садочок, до школи, в університет, в коледжі, ми в ньому навчаємося. Як то кажучи, робимо свої перші кроки в житті. Після того, коли ми вже здобули освіту, навчилися, йдемо в другий період життя, в такий вже дорослий, починаємо заробляти кошти. Найбільший період наш, який орієнтований до 60 років. В тому періоді ми заробляємо. І після того, логічно, коли ми попрацювали 20, 30, 40 років свого життя, хотілося б піти відпочити. Звичайно, я думаю, хотілося б піти на відпочинок. Цей третій період так і називається відпочинком, де люди відпочивають. Але як ви думаєте, чи відпочивають в нас люди зараз в цьому третьому періоді? Чи можуть вони пожити хорошим рівнем життя в старості? Я думаю, що ні. Я думаю, ви бачите, що люди зараз працюють позанормовий вік свій пенсійний, що багато хто виживає на мізерну пенсію і живуть не тим життям, яким би їм хотілося, не тим рівнем. І давайте будемо розбиратися. В першому періоді, коли ми народжуємося, коли ми йдемо до школи, в садики, в коледжі, університети, про нас фінансово дбають батьки. Ми не турбуємось про кошти, про нас дбають. Після того, коли ми вже закінчили навчатися, ми йдемо в свій другий період, заробляємо, і ми стаємо такі фінансово незалежні. Починаємо заробляти якийсь свій бізнес чи підприємство розвивається, у нас є фінансова стабільність по житті. Але якщо у вас немає якогось пасивного доходу чи свого бізнесу, як не крути, у вас колись цей настане останній робочий день, чи по стану здоров'я, чи по віку, чи не по працездатності, що ви вже не зможете піти на роботу і не зможете заробити грошей. І після того ваш фінансовий рівень стрімко падає вниз. Чому? Давайте будемо розбиратися. Якщо ви привикли жити на 20 тисяч, чи 30, чи 50, чи 100, в кожного це по-різному планкам, ви падаєте на державну пенсію в 5-6 разів меншу. Тому що так є, як ми бачимо, якщо зарплата у нас 100%, то державна пенсія 20%. Ми падаємо на 5 рівнів нижче, на гірше життя. І думаю, ніхто не хоче жити гірше в майбутньому. Звичайно, ніхто не хоче падати. І якщо у вас фінансового якогось немає плану до цього, і у вас немає пасивного доходу, то ви впадете до цього гіршого рівня життя, як і здебільшого наші всі українці. 90% українців в старості живе бідно, живе не тим рівнем життя. Чому? Тому що сказали, добре вчися, після того піди на стабільну роботу, якої не існує, і тут ніби про тебе хтось подбає в старості. І ніхто не думає. Давайте будемо розбиратися. А хотілося б, хоч нам би залишитись на тому самому рівні життя, коли ми заробляли 20, 30, 50 чи там 100, на тому самому не парити до гіршого рівня життя, звичайно, або навіть і на кращому, хотілося б. І для цього потрібно сформувати собі стратегічний капітал на третій період життя, з яким можна буде пожити. І давайте ми розберемось трошки. Ми розуміємо, що державної пенсії у нас уже не буде, що немає звідки її брати, немає за що платити нашим пенсіонерам. І давайте будемо розбиратися, чому не буде. Зараз у нас в Україні в державі працює солідарна пенсійна система. Це усі кошти, що перераховуються з підприємств, з робітників, з працівників до пенсійного фонду йдуть, вони одразу ж виплачуються нинішнім пенсіонерам на утримання. Вони не зберігаються вам на третій період життя. Вони одразу виплачують нинішнім пенсіонерам. І давайте поглянемо трошки історію виникнення самих пенсій, почали виплачувати ці пенсії. В 1889 році вперше запровадили пенсії в Німеччині. Тоді почали вони виплачувати в Європі, саме перше запровадили. В країну, в СРСР прийшли вони в 1956 році, почали виплачувати по містах. Вже з 60-го року почали виплачувати вже й по селах. Чому вони були хороші на той час? Тому що після 1945 року, після Другої світової війни, у нас в державі був такий в країні бейбі-бум. Велика народжуваність по 4, по 5, по 6 дітей на сім'ю. Я думаю, ви бачите, що у вас, можливо, у когось з батьків там, чи бабусів, дідусів було по велика сім'я. По четверо, по п'ятеро, по шестеро дітей в сім'ї. І ті діти, які народилися до 65-го року, виросли і пішли на роботу, почали працювати. І вони працювали до 90-го року. І на той час вони сплачували податки і утримували в орієнтовності було 4 працюючих на одного пенсіонерів. Тоді були хороші пенсії, було звідки їх платити. Вже як ми бачимо картину на 2005 рік, яка картина? Ті робітники, ті бейбі-бумери, вони вийшли на пенсію, відпрацювали своїх 30, 40, 50, 30-40 років свого життя на роботі, сплачували податки і почали виходити на пенсію. А народжуваність, як ми бачили в Україні, в державі не підросла. У нас зараз в середньостатистичному одна-дві дитини на сім'ю, а колись було це 4-5, мінімум троє. І немає, демографічна криза у нас в Україні сама. І народжуваність впала, і немає звідки брати ці кошти, немає звідки виплачувати. І картина сьогоднішнього дня, яка низька народжуваність, раз що ми говоримо, безробіття, два, зарплата завжди в конвертах, зараз здебільшого ми бачимо, оформлення на мінімалки, щоб не сплачувати великі податки. І дуже багато хто виїхав за кордон з України. Більше 10 мільйонів, вже навіть більше, вже, я думаю, в сумарності, можливо, десь коло 20 мільйонів українців живе за кордоном. І ось чому не буде пенсії. І ще багато-багато інших факторів. Я думаю, що ви маєте це зрозуміти і переконатися. І зараз у нас є дефіцит ПФУ за 2023 рік. І це в 230 мільярдів гривень. У 2003-му була запроваджена сама трьохрівнева пенсійна система. І давайте будемо розбиратися, яка і як. Перший рівень – це солідарна сама пенсійна система, яка працює у нас зараз в державі. Це лише 20% від вашого доходу, який у вас був. Це перший рівень. З першим рівнем жити складно дуже. Є другий рівень, такий, який зараз здебільшого працює в Європі. У нас в Україні він буде зараз запроваджений 26-го року. Це коли другий рівень, це коли вам роботодавець впродовж вашого робочого періоду накопичує на старість. І також є третій період життя, вишенька така, яка це є третій рівень, сама державне пенсійне забезпечення, коли ви самі собі накопичуєте на третій рівень. Є, коли дбаєте самі маленькими накопиченнями на старість. І давайте будемо розбиратися, як і де. І яке ви хочете бачити своє майбутнє? Ви хочете подорожувати в майбутньому, жити хорошим рівнем життя, чи жити таким собі, як в нас в Україні? Не дуже, як пенсіонери наші живуть. Давайте перейдемо на інший слайдик трошки, я вам покажу. Як накопичувати цей капітал і де накопичувати, в яких компаніях собі на третій період, на старість. І давайте будемо розбиратися трошки. Так, ми переходимо на інший слайд. Включаємо презентацію. Так, не хоче. Хвилинку, що підводить. Трошки.
Де формують цей капітал люди за кордоном і люди в Європі? В компаніях страхування життя. Це компанії, гіганти-лідери, які вже працюють більше, ніж поза сотні років, де люди накопичують собі капітал на старість. Компанії, які пережили Першу світову війну, компанії, які пережили Другу світову війну, і компанії, які продовжують далі працювати і не стають ні в ніяких труднощах. І вся Європа, вся Америка, люди накопичують в таких компаніях. І як накопичують, і де? Давайте, як накопичують, давайте будемо розбиратися, цей капітал. Дуже гарно нам підписує Вікіпедія. Давайте прочитаємо, що пише Вікіпедія. Страхуванням життя є універсальним вирішенням для багатьох соціальних завдань. Насамперед, це матеріальне забезпечення особи після досягнення пенсійного віку, та також паралельно страхування від усіх випадків, які складаються з людиною впродовж всього періоду життя. І на Заході виплати за довгостроковими договорами страхування складають основу доходу громадян пенсійного віку. І як створити цей капітал, як собі його забезпечити на старість? Все просто, почніть відкладати маленьку частинку від вашого доходу, 10%, які не погіршать ваш рівень життя на зараз, але в майбутньому вам забезпечать хороший рівень життя. 10% у кожного це різна сума. Давайте візьмемо за середньостатистично 68 гривень в день. Якщо ми будемо накопичувати впродовж року, ми самі собі накопичимо 25 тисяч гривень. Якщо накопичувати ці кошти впродовж довгого періоду життя, впродовж 30 років, а вони і так пройдуть. Чи ви будете, чи не будете, ви самі собі накопичите в суму у розмірі 750 тисяч гривень. Думаю, що ви зі мною погодитесь, що накопичувати під подушкою – це нелогічно і трошки погано. Їх з'їдає інфляція, гроші не працюють і вони знецінюються. Якщо накопичувати в цих компаніях, то вони дають складний відсоток. То впродовж цього часу орієнтовно сума зверху набіжить 2 мільйони 250 тисяч гривень. І в результаті ми будемо мати 3 мільйони хорошого капіталу, з капіталом, з яким можна буде пожити, і з яким можна буде купити чи дві квартири і здавати їх по оренду, чи розпочати свій бізнес, якусь чи якусь справу, чи просто пожити хороше життя. Я думаю, що ви зі мною погодитесь з цим. І паралельно, крім того, є захисти даються людям від травм, хвороб, інвалідності і багато чого, навіть від смерті. І давайте будемо розбиратися, як вони захищають і як вони дають ці захисти. Друга хороша фішка. Якщо стається з клієнтом смерть по хворобі, неважливо на якому віці, чи на першому, чи на п'ятому, чи на десятому, буде одноразова виплата 750 тисяч родині, чи дружині, чи дітям там.
Звичайно, повертає, але якийсь фінансовий рівень вашої сім'ї не падає вниз. Якщо ви були єдиний годувальник, який забезпечував дружину, дітей, якщо раз у вас не стало в житті, то фінансовий рівень стрімко падає вниз. Другий підпункт – це трагічна смерть, це потрійна сума виплат. Трагічна смерть – це коли ви потрапили в ДТП і вас збила машина. Олександр, бачу, так, зараз дві хвилиночки, закінчу першу частину і дам вам доступ до мікрофону. Зможете мені задати питання. І також третя частина – це втрата працездатності. Втрата працездатності буває часткова, а буває повна. Давайте розберемось. Часткова втрата працездатності – це втратили один палець, і ви на 5% стали непрацездатний. А повна втрата працездатності – це ви отримали першу групу інвалідності і ви не можете більше подбати про себе, про сім'ю. Це буде повна сума виплат, і наступні всі роки, які залишаються до кінця договору, компанія робить сама річні внески замість вас. Дуже хороший підпункт, який включаючий. І також багато інших захистів, такі як травми, переломи, опіки, госпіталізація, там перелом зуба, коронавірус, онкологія чи критичні хвороби. Також надається від такої компанії. Також бачу, у мене по першій частині все. Бачу, Олександр підняв руку. Можливо, у вас є якесь питання виникло, що ви задали руку. Якщо маєте питання, можете задати. Якщо немає, можете слухати далі. Я буду продовжувати другу частину, розповідати про можливості заробітку. Як за допомогою цієї системи, цього всього розуміння, ви можете стати нашим партнером і можете з нами співпрацювати. Є питання, Олександр, зараз? Значить, немає. Добре. Будемо. Є. Бачу, включив мікрофончик. Кажіть.
Слухаю далі.
Угу. Добре, слухайте. Також зараз розпочнемо цю другу частину, як за допомогою цього розуміння, цього інструменту, продукт, який вирішує дуже багато питань в житті людей, який закриває всі фінансові питання ключові, який не дасть вам впасти в цю боргову яму, з яким ви будете мати впевненість в завтрашньому дні, ви можете його розуміти і стати ще з ним заробляти, стати нашим партнером. В перспективі вийти на пасивний дохід. Повірте, я знаю, про що я кажу, і зараз ви на цьому переконаєтесь. Давайте будемо розбирати. Самий ринок вже працює в Америці понад 150 років. І 80% населення людей є клієнтами таких компаній. В Європі вже працює понад 200 років. І 90% людей є клієнтами цих компаній. І ось чому в них є фінансова грамотність така. Люди фінансово грамотні. В Україні лише понад працює недовго, маленьку частинку, і лише 2% людей є клієнтами таких компаній. А погодьтеся, будуть всі в майбутньому. Чому? Тому що самого соціального захисту немає, пенсії не буде, медицина ніби безкоштовна, але чомусь дуже дорога. І якщо завтра, не дай Бог, ти захворієш, то дуже велика фінансова, дуже велика сума йде на лікування саме. І ми зараз самі є, ви на презентації самого посередника. Ми не є страхова компанія, ми є брокер самий, посередник. Як ми працюємо і як Ви зараз розглянете, покажу. Ми надаємо інформацію самому клієнтові, людині. Людина після чого усвідомлює, що ця програма вирішує в неї в житті. Приймає рішення, ми допомагаємо заповнити заяву плюс квитанцію на цю компанію. Компанія самій людині відправляє самий поліс і нам, як посереднику, виплачує комісійні. Що для цього потрібно? Саме перше. Саме перше, це логічно бути клієнтом такої компанії. Нелогічно не будете говорити, що вирішує ця програма в неї в житті, і коли людина запитає, чи ви маєте цю програму, ви скажете, що ні, що то ніхто вас не буде слухати, раз. А два, це навчання, яке у нас відбувається кожного місяця в місті Івано-Франківську, де люди розповідають, як себе реалізувати в цій справі. Де люди, які себе реалізували, покроково тобі розказують. Просто візьми цю готову систему і дослухай її. Чому? Давайте будемо розбиратися. Сама організація бізнесу – це наподобі заправок ВОГ. Ви будуєте свою власну велику мережу, мережу з дистриб'юторів. І як воно виглядає, давайте будемо розбиратися. Коли ви починаєте з нами співпрацювати, ви закріплюєтесь за наставником, людина, яка вас закликала в цей бізнес. І коли ви починаєте з нами співпрацювати, у нас є така рівнева кар'єра. Ви починаєте з першого рівня. На першому рівні ви маєте свою відсоткову ставку 18%. При продажі договору 25 тисяч гривень ви отримуєте 4 тисячі своїх 500 комісійних. Коли ви робите оборот в 50 тисяч гривень, це два клієнти. В середньому це люди роблять після свого першого стартап-семінару за тиждень-два часу цей оборот. Ви переходите на другий рівень. На другому рівні відсоткова ставка вже 24%. При продажі такого самого договору 25 тисяч гривень ви отримуєте вже 6 тисяч гривень. В середньому через 3, 4, 5 місяців при обороті в 350 тисяч гривень ви переходите вже на третій рівень. На третьому рівні відсоткова ставка ваша вже 35. При такому самому договорі ви вже отримуєте майже 9 тисяч гривень. Це мінімальна зарплата. Хтось в Україні працює цілий місяць для того, щоб заробити ці кошти. У середньому, коли ви доходите до третього рівня, ви формуєте командочку однодумців з 4 людей. Місія наша сама, не головна задача не продавати ходити страховки, а будувати команду дистриб'юторів, велику команду. І давайте будемо розглядати, як. І двоє людей, які доєднались з вами на початку самого, на другому рівні, і двоє на першому. І нехай двоє людей на другому рівні роблять оборот в 100 тисяч гривень. Вибачаюсь. Двоє людей на другому рівні роблять оборот в 100 тисяч гривень. При їхньому обороті між вами і ними різничка 11%. Можливо, вони вже самостійні, не потребують вашої допомоги. І з їхнім оборотом ви отримуєте ще 11 тисяч гривень від них пасивного доходу. Також двоє людей на першому рівні роблять оборот 100 тисяч гривень. Звичайно, з вашою допомогою це двоє людей лише, які доєднались в цей бізнес.
які потребують. І різничка між вами і ними 17%. При їхньому обороті ви отримаєте 17 тисяч гривень. І 11-17 в результаті маєте 28 тисяч гривень, не продавши жодного договору самому. І можна паралельно ще продати самому пару договорів. Єдине, де є лише в нашому брокері, коли ви доходите до 8 рівня, вас офіційно роблять співвласником самого посередника. На даний час вже є 73 співвласники. Середній дохід співвласника більше 10 тисяч доларів пасивного доходу вже в місяць. І це люди, які реалізували себе в цій справі, які вже забезпечені до кінця свого життя, і які далі продовжують себе реалізовувати і далі продовжують збільшувати свій бізнес, свій дохід. І в мене вже презентація доходить до кінця. У кого, можливо, якісь би виникли питання, ви можете мені особисто писати в мої повідомлення. Цей запис я зараз залишу, хто не встиг на презентацію переглядати його. Після того, як ви переглянули вже запис самої презентації, ви особисто можете мені написати в повідомлення і задати своє питання, можливо, і, можливо, хотіли ви більш детальніше розібратися, я буду радий з вами поспілкуватися і надати вам усі факти, гарантії, можливо, якісь деталі комусь потрібно буде розказати. Наразі в мене все. Всім гарного вечора, мирного, без прильотів і слава Україні!